Андрій, позивний Теді.
Тедді. Чому саме позивний Тедді?
Бачили фільм «Третій лишній» <laughs> В честь цього ведмедика.
Та то не я такий майстер. Та не я майстер-клас проводжу.
Мені 24 роки, сам з невеличкого села Львівської області, Лубшанка Хомина. Типу, займався, ну, працював на будові, робили ремонти в квартирах. Ну так якось надоїло це все. Хотів попробувати себе в військовій службі, але за контрактом на 3 роки якось було занадто багато. Типа контракт на рік, це вже зовсім краще, менший термін, плюс великі привілегії. Так як в мене жінка є, сім'я, жінка вагітна, типу, плюс великі пільги для дітей потім, іпотека під ноль. Ну, це пріоритет, і плюс грошове забезпечення. 80-та окрема десантно-штурмова Галицька бригада, одна з перших у 2014 році приймала бої. Плюс я сам з Львівської області, тому Львів, Львівська бригада. Також у мене тут є в інших батальйонах, типу, також хлопці, які служать тут, вже які служили, кум теж в 80-й бригаді. Ну, так ось вибрав. Були варіанти 3-я штурмова, 95-та, 72-га, але мені чомусь сам припало до 80-ї. В мене знали про контракт мій вже після місяця служби, коли я поїхав на навчання. Тоді дізнались. Однозначно, якби я сказав, прийшов, що підписую контракт, всі б відмовляли. Тобто, а так я вже поставив перед фактом, що я вже їду на навчання. Вони мусили вже це прийняти, вже варіанту не було. В загальному взагалі ніколи не хотів йти на строкову службу, її уникав постійно. Ну так якось повернулося, що опинився тут. Плюс такий час непростий для нашої країни. Я думаю, потребується, щоб молоді хлопці вставали і боролися за країну. Не було страшно. Якось прийшла думка, захотілося. Плюс в мене друзі, більшість друзів військові зараз, які служать. Якось теж якось з ними постійно спілкуюся, чую їхні історії. Якось теж хочеться попробувати себе перевірити. Однозначно, що це небезпечно, важко. Але я думаю, що ми всі сильні, і все буде окей у нас. Ну, але це кожного вибір, хто як. Хтось буде тікати, хтось буде йти. Більше, наприклад, як я можу сказати, зі мною хлопець, який він приїхав з Польщі, йому 17 років, він підписав контракт. Ну, у нього пріоритет, у нас у нього патріотизм є. А плюс для молодих хлопців це, типу, так же само забезпечення, підготовка, пільги, плюс потім відсрочка на рік від мобілізації. Можна пожити спокійно. А тоді, можливо, вже і війна закінчиться.
Так, ми прийшли спочатку на БСП, ми почали медицину переважність і штурми окопів такого проходили. Але попав саме в бойовий підрозділ сюди, то набагато краща підготовка, набагато краще пояснюють, інструктора кращі, тому що вони всі приймають бойовий досвід. Тут на що ж, вчать штурмувати окопи, зачищати нори, готуємось до бойових дій, вчимо кропиву, щоб ходити, щоб не заблудитися, як то кажуть, не попасти на противника. Враження так, типу, якраз цього і хочеться. Зробив, наприклад, весело. Хочеться стріляти в людей. В поганих, так. Да. Однозначно в поганих, які прийшли сюди. Так, однозначно з'явилась більше дисципліни, витривалість, підготовка. Тому що кожен день це нагрузки, щоб для витривалості, яка нам потрібна буде. Думаю, підготовка вперше всього, типу, треба нагрузки давати великі, тому що як важко в навчанні, легко в бою буде. З нами теж хлопці були, які просто він прийшов, у нас можливий хлопчинка такий, ледве цей рюкзак носив. Під кінець він міг і пораненого нести на собі. Це все набувається, витривалість, підготовка. Мотивація з'являється, вона дуже залежить багато від колективу. Тому що якщо колектив буде розколюватися, типу, там особої мотивації не буде. А коли якщо хлопці всі один за одного стоять стіною, мотивовані, і мотивація тоді ще більше з'являється. Бо якщо розколиться, типу, воно не буде мотивації, так людина буде принувати. Головне, щоб всі були мотивовані, колектив, всі один за одного, всі підтримували один одного. Тоді мотивація на високому рівні. Хлопці, яким 18-25 років, не сидіть, не лінуйтесь. Вступайте до лав Збройних сил України, підтримуйте армію, тому що ви потрібні тут. Особливо вступайте до 80 окремо десантно-штурмової Галицької бригади. Треба, щоб молоді підходили, рухливість, енергійність, фізична витривалість більша. Тобто можна людину більше навчитися. Плюс молодий скорше сприймає все, більше розуміє. Ну так, часто в мене вже з'являються такі думки, тобто, щоб розвиватися особливо по військовій справі. Так, ось навчання, може, офіцер в майбутньому, але побачимо, як буде.